Вони почули заклик до мобілізації. В Івано-Франківську проводжали сорок п'ять військовозобов'язаних на навчання. З самого ранку на плацу місцевого військкомату збираються солдати та сержанти запасу. Кажуть, до призову поставилися з розумінням, бо мусять боронити країну від ворога.
Все правильно, треба йти, війна йде, призвали. Треба комусь воювати.
За себе, чесно кажучи, не страшно. Страшно за сім'ю, за дітей, за маму страшно. За себе, за себе це як так ми мали би прийняти, так має бути.
Проводжати мобілізованих прийшли рідні та близькі. Жінки ледь стримують сльози, мовляв, до останнього сподівалися, мобілізація їх мине, бо відпускати чоловіків нехай навіть до тренувального центру важко, навіть дітям правди не кажуть.
Я надіюсь.
Донечка в школі вчиться, тато, знає, що тато поїхав на роботу.
Так би дитина відчувала.
Ну.
Обняла, кажу, та давайте з тобою сфотографуємося. Це просто.
Тих, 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 все добре.
Це стільки важко. Відпустити мушу, бо виходу немає. За нього будуть молитися. І одна тільки молитва, надія, що все скоро все припиниться і все буде добре.
Пригадуватимуть військову справу мобілізовані чоловіки на Рівненському військовому полігоні. Вишкіл триватиме майже місяць.
На протязі тридцяти днів з ними буде проведена одиночна підготовка, відновлення навченості за раніше отриманими військовими спеціальностями. Сьогодні ми направляємо військовозобов'язаних на підготовку. Це в основному стрільці, гранатометники, навідники, оператори, механіки, водії, ну, тобто ті спеціальності, які в першу чергу потребують сухопутні війська Збройних сил України.
Після урочистої частини благословення від священиків та останні настанови у дорогу. Після підготовки мобілізовані вирушать за місцем дислокації військових частин для подальшого бойового злагодження. Загалом під час четвертої хвилі мобілізації з Івано-Франківська планують призвати три сотні чоловіків.